Наш наступний репортаж про роботу аеророзвідників батальйону безпілотних систем «Оріон» 40-ї бригади берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти. Ці бійці знаходять навіть добре замасковані ворожі позиції на Херсонщині. Вивчають з неба кожну деталь, аби передати побратимам точні розвідувальні дані, розповідає Луїза Єрьоміна.
Зафіксували виходи артилерії під час нічного польоту, і вона вважалася діючою, зараз типу її повторно виявили. На відео в суміжників вже там було 8 пересування 8 військовослужбовців, які там намагалися втамувати пожежу.
Екіпаж розвідки виявив вогневі позиції ворога.
Виявлено дві вогневі позиції, по одній відпрацювала артилерія, по другій відпрацювало FPV.
Боєць на псевдо «Святий» мав професію скульптора. Він і уявити не міг, що стане оператором БПЛА. Його колись творчий фах нині допомагає у службі бачити з неба маскування ворога.
Під певним кутом було видно ствол гармат, і все. І з третього прольоту побачили під певним кутом.
Ось так до виліту готують розвідувальний борт. Цей БПЛА, кажуть бійці, зібрати можна швидко і без зайвих зусиль, має чимало переваг. До прикладу, після бойового виліту приземлити його можуть практично будь-де.
Він сідає по літаковому. Відповідно, це залежить від роботи оператора, від його знань і навик.
Це командир екіпажу. Його бійці практично щодня вишукують ворога на лівому березі Херсонщини, а також патрулюють і певний відрізок берегової лінії. Розповідає, окупанти періодично намагаються форсувати Дніпро. Спроби ці невдалі. Та окрім штурмів, ворожі очі також постійно в небі.
Вони намагаються використовувати, якщо ми говоримо про дрони літакового типу, коли вітер їм попутній. Вони намагаються використовувати дрони FPV на близьких і середніх дистанціях.
Тому наша аеророзвідка намагається працювати на випередження, аби вражати вогневі позиції ворога.
Наша робота – це спостереження, розвідка, аналіз і визначення цілей. Якщо вони бачать нас або наші позиції, або нашу логістику, вони не шкодують туди снарядів. Ми не можемо собі дозволити використовувати там 20-30 снарядів на підозріло ймовірну точку, де хтось там засвітив ліхтарем вночі.
У роботі аеророзвідників головним результатом є точність, аби побратими мали чіткі дані. Бійці розповідають, готові приймати до своїх лав новобранців і навчати всіх тонкощів польотів.
Я особисто був зварником, я працював зовсім в іншому напрямку, в цивільному житті. Тут я роблю абсолютно нову для мене роботу. Ми готові брати, навчати і включати їх в роботу і давати якісний результат.
У бліндажі поруч зі своїми робочими крилами бійці показують нам маленьке гніздечко з ластівками. Кажуть, тішаться таким символізмом і оберігають пташенят.
Це наше крило. От, і тут має маленьких, маленьких сусідів, які теж літають, але ще вчаться.
Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, Факти ICTV. Єдині новини.